Як тривають аукціони із продажу земельних ділянок громади та коли прийматимуть заяви до школи мистецтв? Вітаю, для вас працює Марія Канцелярист і у випуску про підсумки. І до повідомлень держави. Кабмін виділив один і шість мільярда гривень на облаштування навчальних полігонів і стрільбищ. Вони для Міністерства внутрішніх справ, Держприкордонслужби, Нацгвардії та Національної поліції з метою проведення заходів зі зміцнення обороноздатності держави. МОН України повідомило, що з сьомого травня всі зареєстровані учасники основної сесії національного мультипредметного тесту отримали можливість завантажити індивідуальні запрошення на участь у випробуванні. Вони доступні в персональних кабінетах.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків. Представники громади долучились до міжнародного форуму партнерства «Друзі України». Його організували громадські організації «Клуб мерів» і «Добробат». Тут презентували найуспішніші кейси співпраці, реалізовані впродовж останніх років. Учасники також обговорили виклики галузі міжмуніципального партнерства. Новояворівська міськрада оголошує проведення аукціонів із продажу земельних ділянок несільськогосподарського призначення в місті. До участі в торгах пропонуються чотири локації, котрі належать до категорій землі промисловості, транспорту, електронних комунікацій, енергетики, оборони та іншого призначення. Деталі в Телеграмі і Фейсбуці Yantarne.FM. Відбулась чергова розширена нарада з керівниками відділів міської ради, старостами, представниками Де Ес Ен Ес, поліції, охорони здоров'я та комунальних установ. Тут йшлося про роботу школи мистецтва, а ще про основні виклики у сфері захисту прав дітей та подальші кроки для посилення захисту неповнолітніх. У Новояворівському краєзнавчому музеї відбувся майстер-клас для дітей з родин полеглих захисників, полонених і зниклих безвісти військовослужбовців громади. Глибоке творче заняття вимагало уважності та майстерності. Тут діти розписували керамічні чашки до Дня матері, аби потім подарувати їх своїм найріднішим.
Новини на Yantarne.FM.
І до важливих анонсів. Новояворівська дитяча школа мистецтв оголошує набір учнів на двадцять п'ятий двадцять шостий навчальний рік. Прийом заяв триватиме з п'ятнадцятого по двадцять восьме травня. Консультації запланували на друге червня, а вступні іспити на третє червня. Адреса закладу – Новояворівськ, вулиця Січових Стрільців, три. Деталі є в наших соцмережах. І про погоду. У четвер денна температура дванадцять градусів, вітер два-п'ять метрів на секунду. Вночі та вранці по області місцями сильний заморозок нуль мінус п'ять. Через це оголошено другий рівень небезпечності помаранчевий. І такими були основні повідомлення о цій порі. Бажаю вам продуктивного завершення дня та затишного вечора для відпочинку, якому пасуватимуть улюблені хіти від радіо рідного міста.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.